Державний бюджет на дві тисячі двадцять шостий рік ухвалили в першому читанні. двісті п'ятдесят шість депутатів підтримали головний кошторис країни. Напередодні народні обранці до опівночі розглядали більше як три тисячі правок, що є рекордною кількістю змін до бюджету. Врешті парламент ухвалив тільки півсотні правок, які має врахувати уряд під час підготовки проєкту бюджету до другого читання. Всі зароблені гроші, як цього, так і наступного року, направлятимуть на безпеку та оборону. На соціальні видатки грошей немає, дефіцит становить понад два трильйони гривень.Тому українці покладатимуться на міжнародну фінансову допомогу, зокрема на виділення коштів із заморожених російських активів. Депутати радять Кабінету міністрів підвищити зарплати військовим, вчителям та викладачам університетів і більше податків залишати в регіонах. До двадцятого листопада оновлений бюджет на дві тисячі двадцять шостий рік мають затвердити вже остаточно.